Вітаю вас, малята! Сьогодні я з вами вирушаю в подорож до іграшкової країни. Давайте розглянемо і назвемо іграшки, які в ній живуть. Це казковий палац, коник-гойдалка, ляльковий будиночок, в якому живуть ляльки, кубики, ведмедик, м'ячик, паровоз та ракета. Пропоную послухати віршики про них. В мене ляля є така, люблю з нею гратись я. Свою лялю я люблю, у колисочці воджу. Кого любить дівчинка? Так, вона любить свою лялю. А як вона з нею грається? Так, правильно, возить у колясочці. Кубиків яскравих в мене є багато, з них я побудую будиночків багато. Які кубики? Так, яскраві. Скільки їх? Багато. Що з них побудують? Будиночків багато. Вантажівка кількатонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Яка вантажівка? Так, вантажівка невтомна. Який вона має кузов? Так, величезний. Що в нього складають? Правильно, в кузов складають вантажі. Круглий і стрибучий м'ячик, дітки з ним завзято грають. М'ячик високо стрибає, наших діток звеселяє. Який м'ячик? Так, круглий, стрибучий і різнокольоровий. Що з ним роблять дітки? Так, вони з ним завзято грають. Що робить м'ячик? Молодці, він високо стрибає і діток звеселяє. Дітки, відгадайте загадку. Круглий, гарний і легкий, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Так, це м'ячик. А якої форми він? Правильно, м'ячик круглої форми. А що вміє робити м'ячик? Так, він вміє стрибати, котитися і діток розвеселяти. Давайте намалюємо м'ячики, але перед малюванням розімнемо наші ручки. М'ячик високо стрибав, раптом він на землю впав, покотився по землі, радий дуже дітворі.
Щоб намалювати м'ячики, у мене є ось такий готовий шаблон для малювання, а ви можете малювати на білому аркуші паперу. Гуашеві фарби червоного, жовтого та синього кольорів, серветка та штамп, який я зробила із мочалки для посуду. Умочуємо штампик у червону фарбу і ставимо відбиток на аркуш паперу. А тепер вмочуємо штамп у жовту фарбу і теж ставимо відбиток. І знову вмочуємо штамп тільки в синю фарбу і теж ставимо відбиток. Ось які гарні м'ячики вийшли у мене. Скажіть мені, малятка, що ми сьогодні малювали? Правильно, ми малювали м'ячики. А якого вони кольору? Молодці, м'ячики червоного, жовтого і синього кольорів. Дітки, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. До побачення!